Доброго дня! Звати мене Тарас Романюк, я доцент кафедри хірургії номер два Тернопільського національного медичного університету і по сумісництву виконуючий обов'язки завідувачого відділенням кардіохірургії та трансплантології Тернопільської обласної клінічної лікарні. Цього року в навчальний процес успішно впроваджена програма післядипломної підготовки на факультеті іноземних студентів. Ця навчальна програма забезпечує комплексну клінічну підготовку з діагностики, хірургічного лікування широкого спектру загальнохірургічних та урологічних захворювань. Вона включає невідкладну та планову допомогу, сучасні оперативні методи, лікування травм, інтенсивну терапію та післяопераційне ведення. Особливий акцент робиться на практичних навичках, прийнятті клінічних рішень та практичному досвіді в таких галузях, як хірургія шлунково-кишкового тракту, серцево-судинні захворювання, торакальні травми, невідкладні стани черевної порожнини та інтенсивна терапія. Інтернатура для іноземних здобувачів освіти триває дванадцять місяців, але, до прикладу, протягом річного навчання нашого резидента доктора Гурніша Панесара він отримав практичний клінічний досвід у різних лікарняних умовах від невідкладних втручань до лікування ран. Під пильним наставництвом наших лікарів, наших викладачів, він вчиться оцінювати стан пацієнтів, працювати в блоці інтенсивної терапії та вдосконалювати хірургічні методики. Цього достатньо для отримання сильних базових практичних знань та хірургічних навичок. Однак для розвитку більш просунутих компетенцій це вимагає більше додаткового часу, сильної мотивації та справжньої відданості галузі хірургії. Власне, якостей, якими чітко, яких, власне, чітко демонструє наш резидент доктор Гурніш Панесар. Всього лише за цей рік наші резиденти, наші здобувачі освіти з іноземного факультету дуже суттєво виросли. Вони отримали багато клінічних знань, практичного досвіду. І на основі цього ми запрошуємо і інших здобувачів клінічної, здобувачів освіти на наступний рік в наш, на нашу кафедру, в наше відділення, в нашу клініку для отримання більш глибоких знань з хірургії і безпосередньо з серцево-судинної хірургії.
Мене звати Гурніш, мені двадцять сім років, і я вчився в Тернопіль National Medical Університет, і я зараз інтерн, лікар-інтерн. Я працюю в відділенні кардіохірургії. Інтернатура для мене це було дуже цікаво, бо це було дуже-дуже новий досвід. Коли ми вчили, ну, було дуже погана ситуація, ну, там було пандемія і потім почало війну. І через це у нас не було дуже багато клінічний досвід. То е, ми вирішили, що ми будемо йти до інтернатури, і тут було дуже-дуже класно, бо ми вчили як е, типа, реально досвід з пацієнтом. І е, ну, дуже багато речей ми вчили, типа, як робити перев'язки, е, як асистувати в операційній, Робити перев'язку, операційні, інтенсивна терапія. Інколи я чергую також вночі, то якщо є важкий <laughs> пацієнт, то треба чергувати і подивитись, як, як стан є пацієнт. То це дуже-дуже класний досвід, бо такий досвід дуже-дуже корисний. І е, я думаю, для наші майбутні, е, як майбутній професор-лікар, то це дуже класний досвід.